Травмофокусована терапія – це не просто розмова із психотерапевтом. Іноді цих розмов може навіть не бути. Травмофокусована терапія працює таким чином, щоб людина, яка прожила цей досвід, вона могла його пропрацювати безпечно для себе. Тобто ми людину стабілізуємо, і ми маємо можливість працювати над її дисоціацією, тобто з цією, простими словами, відстороненістю від себе, чи від свого тіла, чи від свого досвіду. І є певні практики, які допомагають це робити. В певних практиках там навіть дуже важливими є там такі фізіологічні процеси, як, наприклад, рух зіниць. І в цьому процесі з людиною можуть навіть практично не говорити. Тобто людина має розуміти, що це не просто прийти і розказати психологу все, що сталося. Ви можете говорити, але виключно на тому етапі, коли ви готові це проговорювати.